Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. В цьому відосі поговоримо про мотоцикл Zontes туристичну модифікацію. У відосі розглянемо, що це за апарат та які були мої перші враження, оскільки я розглядав цю модель як заміна для свого КПТ. Так, ну що, починаємо запис огляду. Не взяв петлічний мікрофон, який подарував мені автор каналу Привид з мотором. Буду говорити на штатний iPhone 13 Pro. Не знаю, як мене буде чуть, бо ніколи на нього не записував огляди. Але думаю, все буде зрозуміло. Головне те, що я знаю, що буде якісна картинка. Мужики, пройдемося по візуальних моментах. От перші враження від мотоцикла, що хочу сказати. На фоні тих, що я знімав, от взяти туристичні модифікації, які це? Мій КПТшка, двохклапаний НБФ2 двигун, всі його знають з мого каналу, чотирьохклапаний, та й в принципі все. За туристів я більш нічого не записував. Получається третій туристичний мотоцикл, на який буде більш-менш повноцінний огляд. Давно не було оглядів. Буду говорити, втягувати заново. Двигун мотоцикла. 350 кубиків майже чистих, 350, при тому, як пише виробник, майже 40 кінських сил. 4 клапана, тобто він нафарширований такий. Відчувається потужність цього мотоцикла, навіть візуально дивлячись на двигун, наскільки габарити 200 кубових варіантів і от 350-ка кидається в очі зразу. Ну, все по анатомії аналогічно. Я так розумію, це місце для масляного фільтру. Тут нема ніяких тишів, вон таке віконце. І чітко написано, де мінімальний рівень, де максимальний. Ну, зараз мотоцикл стоїть на боковій підножці, це раз, плюс запускався двигун, масло в систему пішло, там його не видно. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир, ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів, також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки. Хочу замітити, що немало є мідних шайб, от замітьте. Бачок рідини заднього гальма відкритий, не захищається ніякими щитками. Такий має симпатичний дизайн. То оцей бачок, виходить, він, як і казав, відкритий і чітко ми можемо бачити рівень рідини. До речі, вона жовта, на більшості мотоциклів щось вона прозора. Само собою, рідинне охолодження, вентилятор На цій стороні я привик бачити їх з лівої, навіть на японцях, на Yamaha MT 22 року мого знайомого. Не на правій, на лівій також стороні розміщений вентилятор. Тут таким чином він прикручений. Ну, в принципі, вон кришечка, щоб залити рідину в систему. Також з правої сторони. Як і говорив, на більшості китайцях з лівої. Там були коментарі, що двигун не чисто китайський. Один писав мені знайомий, що це двигун розробляли BMW, хтось сказав, там, не знаю, ще якісь виробники, тобто різні про нього слухи ходять, про цей Zontes, але по факту це, ну, наскільки я знаю, китайський бренд. Також пишіть свої думки. Давайте за гальмівну систему, за розмір резини поговоримо, оскільки мотоцикл має аж, ну, візуально бачу 140-150, але зараз роздивимося. Тут пишеться все. Ага. <laughs> 160 пише. Да, пише виробник шини. От, коротше, це штатний розмір 160. І виглядає, я вам скажу так, брутально, оскільки така бабіна не маленька. Однопоршньовий супорт, але він має такий діаметр більший, ніж на 200 кубиків, 250 мотоциклів. АБС, само собою, і маятник, подивіться. Широкий, широченький, такий мощний маятник має цей мотоцикл. Не тоненький, як на китайцях. Вихлопна система таким чином зроблена, не знаю, якісь типа прямотоки, два, получається. Тут же два циліндра чи один?
Один.
Один циліндр.
Там виходить резонатор знизу. Ну, якби резонатор, каталізатор.
Каталізатор, да?
Да, із каталізатора вже виходить просто там одна труба, а з тої одної труби дві.
Ага.
Тобто функціоналу там ніякого немає.
Ну да, це типа закосик на два циліндри, але там їх немає.
Ну, да.
Один циліндр. Інжектор же ж, да?
Да, інжектор.
Інжекторна система живлення двигуна. Так, ну за колеса, в принципі, за заднє, точніше, колесо все сказав. Цеп давайте глянемо, такий широкий. Що хочу відмітити, також хотілося б відмітити, це оцей щиток. Ну, хто дивиться мій канал, знає, що на мотоциклах, де оцей щиточок обрізаний, то мастило буде ляпати аж туди, коротше, вам. На хвіст, дівчатам на штани, коротше, на джинси, на юбки. <laughs> То тут з цим продумано. Ну да, маятник такий, коротше, внушає. Підвіска. Такий моноамортизатор, є регулювання, бачу, преднатягу, там різьба нарізана. Ну, ще протестим, які враження від посадочки, від підвіски.
Ну і щиток, в принципі. По загалях я вам би сказав, що він оце от КПТ, я б не сказав би, що він прям більший, просто от маси додає висота його бака. От бак високий. Оці дуги, вони виступають, дають йому, коротше, особливо спереді, об'єм такий немалий. Ну да, спереді він такий дузір, коротше, немаленький. Пластик такий глянець має. Спочатку на фотках, на сайтах, де я дивився мотоцикл, він мені, не знаю, кидався в очі якийсь ігрушечний. Але на ощуп навіть от я трогав пластик і можу сказати, що він десь такий, як КПТ, але трошки еластичніший, м'якший. Я не знаю, чи в КПТ зробили такий дубовий пластик. В плюс, напевно. Вилка. Перо широченьке, я навіть не знаю, скільки в діаметрі. Глянути можете на перо вилки? Більше 40-ника, мені кажеться, більше 40. Як каже менеджер, 43. КПТ до цього мотоцикла далеко стосовно вилки, оскільки тут така вилочка широка. 350-ка, вилка ширша. Диск в діаметрі також він збільшений, не знаю, 300 в мене, я вже забув візуально, як порівнювати на мотоциклах інших. Тоді в мене була якась така планочка. Ну, тут десь 310, мабуть. І на диск глянути, передній мені цікаво, в діаметрі скільки він. АБС, само собою, двохпоршньовий супорт.
Передній, так?
Да, передній.
320 мм.
320, ну майже вгадав, я казав, 310. 320 міліметрів. Такий диск немаленький. Так, він один, а ззаді, зараз подивлюся. Ну да, ззаді. Один диск і десь в районі 300.
265.
265, да? Ну, трішки не вгадав. Ну, гальмівна система для 350-ки, не знаю. Я думаю, з головою. Якщо на 200 кубиків ставлю таку систему, як у мене, і її з головою, там, я ж не знаю, аж за край, навіть кофри, там загрузка і вистачає. То тут, думаю, питань нема ніяких, тільки практика може це перевірити. Передня вилка не регулюється, наскільки я бачу. Нема регулювань тут, ні? На передній вилці.
Там зверху може бути. Та ні, не може.
Там просто звичайні болти ці, вони, ну, без регулювань. Так, ну що, момент. Сідаю на мотоцикл Zontes. Провіримо посадочку. Опа. Ну.
Таке відчуття, як на свісів трошки щось є. Руль, кермо тут нижче. І анатомія навіть, гляньте на побудову саму. Якщо порівнювати з моїм КПТ, в КПТ йде все-таки такий вигин. До речі, Макс, канал Salva.ua, який має в користуванні Voge 500DS, коли ми з ним бачились, от я на 500 сидів, в нього також руль по анатомії йде більш отак прямо, тобто він не вигнутий такий, коротше, але він вище. Тут він трішки нижче. От, на КПТ прямо як на чопері якомусь такому, не знаю. Руль піднятий. Але це такі, я б сказав, нюансні моменти, тобто це не контрастно. Але тут він якийсь пряміший, коротше, і нижчий. Оце якщо за посадку. Задня підвіска. Ну, відчуття таке, я б не сказав, що вона так як пушинка, але нормально, м'якша, ніж на моєму. Передня, постараємось провірити. Ну, що я можу сказати? Така в міру м'яка, в міру жорстка. Регулювань немає, як на мене, цей мотоцикл, ну, як і КПТ, але м'якший. М'якший, і там є регулювання знизу. Ну, коротше, да, оце єдине, що можу відмітити, що непривично, бак, нема ніякого отвору для замка, оскільки тут все нафаршировано електронікою. Ми з менеджером мотоцикла вже біля мотоцикла були, клацали, він показував мені органи керування, щоб якась ясність була, що куди як. Біда. От купляйте цей мотоцикл і просто треба розбиратися. Я не знаю, хто довіряє електроніки, хто ні, але виглядає це по-своєму так, ну, прикольно. Пульти як на якихось кубатурних мотоциклах нафаршировані. А щоб запустити панельку, подивитися, ключом все робиться, так? Да?
Спочатку треба розблокувати кермо, потім включити запалення, качаю насос і тоді тільки запускаємо.
Розблокувати. Ага.
Запускаємо і все.
Я поняв. Приборна панель. Що ми можемо бачити на ній? Давайте і так. Читабельна, планшетиком, як на кубатурних сучасних мотоциклах. Показчик палива. Так, ну коротше, Zontes 350 це той мотоцикл туристичний, це з яким треба просто брати і розбиратися. Отак не вийде зразу, ніколи не записував огляд на такі мотоцикли. Називається «Приїхав записати огляд». Ну це перші враження, мужики, перші враження. Тут єдине, що я знаю, це отаку фішку. Вон пробочка. Все йде через це електроніку, кнопки. Ну і сідушка відкривати не буду, бо я сижу на мотоциклі. І сідуха. Оце те, що приколу, те, що сподобалося ще. Я думаю, всі знають цей момент за вітровик.
Ну, не знаю, наскільки хватить цієї системи, але прикольно. Там якийсь огляд дивився, то 100 км 110 людина їхала і він піднімався нормально, тобто опір вітру не заважає оцій системі електронній працювати, щоб підніматися вітровик. Прикольна тема. Не опускається, так? Да? А чо?
Такий опір вітру, що моторчика не вистачить.
А, понятно. На 160, да. 160, наскільки я знаю, це вже на максималки, грубо говоря, він тиме.
Це максималка.
Так, он бачок переднього гальма такий теж має об'ємний розмір. На китайцях 200-250, хоча ну, 350 це не так і далеко, апнулося вгору, але він тут значно більший. Кнопка вітровичка. Оці дві кнопки Set і Mode на планшетці класи налаштування.
Да.
Ага.
Перемикання.
Тут вон ближній, дальній, моргалка. Що тут ще? Поворотники, гудок, все по стандарту. Аварійка, кнопка є. Старт-стоп. А оце кнопочка Еко, що це значить?
Перемикання режимів.
Режимів чого?
Ну, є екорежим і є режим спорт.
Двигуна?
Спорт режим.
Тут уже є режим двигуна навіть, да? А до скількох урізав це екорежим? Там не пишеться?
Як воно там говорять, що воно нічого не міняє.
Нічого не міняє.
Да, але воно є.
Тобто це по-своєму такий закос, як на кубатурних, що там з літром у нас крутить, коротше, до 500 кубиків. Як показує практика, менеджер каже, що оця кнопка, вона такого нічого не міняє. Але вона є. Власники, пишіть свої позиції, свої думки, цікаво буде послухати ваші рекомендації, я б сказав би, вашу таку інформацію, подачу за оцей екорежим. Самому цікаво було б послухати. Ще хочу зауважити за накладочку цю, має таку, вона, б сказав би, трошки рихлу, я б сказав би, основу, що от на неї рукою, ну, от на КПТ там іде такий пластик, бак сам пластиковий. Відчувається така якась стійкість, надійність, що от ви навалюєтеся, злазите з мотоцикла нормально. Тут такий момент. Сідуха, ну така. Міру твердувата, нормально, думаю. Такий рівень є для пасажира. Стопи виглядають солідно.
Здесь реально для Лешиных ручек прям идеально для Лешиных Толь.
Повороти ще гляну.
Я буду запам'ятати, сука,
Релешки взагалі не чуть, нема релехи.
Рукавиці ще буду У мене буде.
Діодні. Дуги такі, я тобі скажу, не шайні. Якщо грохнеться, то не цей, не поб'ється пластик.
Стоит примерно средняя цена.
Крайня точка.
Ти що із захистом чи просто пластиковий?
І шви акуратні.
Ну, якщо із захистом, то
Ну, більше, ніж твій, мабуть.
Морда здорова. Оце все ззаду, це все воно почти однакове. По габаритах плюс-мінус.
Що тут більше вже, знаєш, на такого спартачка похоже, як я хотів.
Ну це турист. Глянь, яка бабіна, резина 160. Щоб ти понімав, має 130 на мотоциклі.
Тут даже АБС є.
Є АБС, да.
Так воно
Дивись, оце маятник. Диви, який широкий, широченький. У мене менший. І зробили, диви, яке рішення, глянь. Два глушака, типу, закос під два циліндра, ну тут не два циліндра, а один. То віконце рівня масла, мастила в двигуні.
А це не регулюється ці? Ну, щоб їх.
Ну, на моєму загинається з кінцями, є фіксація, тут ні. Ножка пасажира, так. До речі, не сказав нічого, добре, що ти замітив, я й не побачив.
Це вже як машина получається.
Ну це вже як на Текені роблять. Позитивних це гарний дизайн та підходяща кубатура, яка дозволяє спокійно тримати крейсер 110-120 та має запас потужності для обгону. Хоча я на ньому не їздив, але з оглядів інших мотоблогерів знаю, що це так. Мотоцикл має гарну охолоджуючу систему, яку я на малокубатурних китайцях ще не бачив, повітряно-масляну та радіатор з двома вентиляторами. Також перевагою є габарити мотоцикла, особливо передня частина, яка внушає об'єми більш кубатурних мотоциклів. Також є можливість встановлення багажної системи, що є перевагою. З мінусів це незбитий пластик, який має звуки, особливо в районі бака. Також увага падає на те, що мотоцикл повністю нафарширований електронікою, що не внушає довіри стосовно надійності. Відправляти здалеку мотоподорож, знаючи, що все в мотоциклі залежить від вашого акумулятора та електронних систем, питання надійності таке собі. Але це діло кожного. Кому підійде такий мотоцикл? Як на мене, саме раз молодому пацану, який хоче подорожувати між селами чи містами, бо дизайн молодіжний, який привертає увагу. Але, на мою думку, габарити цього мотоцикла підійдуть дорослим людям. Як завжди, підписуйтесь на канал, задавайте питання, коментуйте. На зв'язку.
My motherfucking robbers going hit the bitches like my nigga, this the go because bitches the weekend. My motherfucking robbers going hit the bitches like my nigga.